Ніяк не буде впливати. Тобто робота робиться щодня, колективи працюють, заклади культури працюють в штатному режимі. Працюємо і надалі.
Є рішення суду. Рішення суду прийнято. Працюємо далі.
Вся команда працює. Щойно поговорили з міським головою, проговорили всі заплановані дії, які ми планували, вони далі реалізовуються.
Рівняни не відчують там якоїсь, ну, не знаю, якоїсь незручності, дискомфорту. Основний напрямок – це Збройні Сили України. Друге, це у нас зараз йде, так само йде освіта, це дітки досі йдуть на школу. Це аспект того, що нам йде перевірка всіх повністю сховищ. Потім, що стосується опалювального сезону, це теж важливий аспект, тому що, ну, нам всі кажуть, що буде там знеструмлена Україна, там ми маємо теж бути забезпечені це автономними живленнями, це, тобто генераторами. Це є основна мета. І те, що закінчити ті всі проекти, які ми почали робити.